На соціальній країні знакові новини, в студії Микола Різник, і далі ми розкажемо про такі події. Війна корупції. Уряд анонсував створення спеціальної служби. Врятована ГЕС. СБУ затримала диверсанта. Кримський подарунок. До «Газпрому» можуть відійти шельфові родовища Чорного та Азовського морів. Виконали. Крім підвищення відповідальності за сепаратизм, Верховна Рада ухвалила усі законопроекти, які вимагали активісти під її стінами. Зокрема, нардепи проголосували за закон про відновлення довіри до судової системи України. Відтепер роботу служителів Феміди можна буде перевірити. Такі повноваження матиме тимчасова слідча комісія Верховної Ради. Законом також внесено зміни до законів про судоустрій і статус суддів і про Вищу раду юстиції. Змінено порядок їх призначення. Скасували нардепи й утилізаційний збір при розмитненні авто. Його вимагали водії і підприємці. Законом скасовано сплату екологічного податку за утилізацію знятих з експлуатації транспортних засобів. Також звільнено від оподаткування акцизним збором операції з переобладнання ввезеного авто на митну територію України.
Вони повинні нести відповідальність.
Сьогодні у парламенті розглядали доповнення до вчорашніх законів. До порядку денного включили кілька десятків законопроєктів. Які саме, розкаже наш кореспондент Яна Курченко. Вона зараз у Верховній Раді. Отже, Яно, до яких саме законів ухвалили доповнення?
Вітаю, студія. Ну, зокрема, доповнення ухвалили до економічних та законодавчих законів, зокрема про судову систему в Україні та скасування мита на авто. Наразі єдиний закон, який ухвалила Верховна Рада, це зміна до закону про Державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації. Крім того, що ця служба обслуговує державні установи, тепер вона буде забезпечувати зв'язок в умовах надзвичайного стану для, так би мовити, загального користування. Решта законів, які поставили на порядок денний, а саме ті доповнення до вчорашніх, депутати будуть розглядати пізніше. Студія.
Дякую, Яно. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була спеціальний кореспондент Яна Курченко.
Уряд оголосив війну з корупцією. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк анонсував створення антикорупційного бюро та звернувся до парламентарів уважно вивчити законопроект і прийняти його. Презентацію нової служби по боротьбі з корупцією бачила і наша знімальна група.
Дерегуляція економіки, зменшення повноважень влади і, відповідно, зменшення корупції – ось головна формула успіху. Уряд свідомо відмовляється від частини своїх повноважень, особливо це стосується видачі дозволів.
Чим менше повноважень у чиновника, тим менше шансів у нього брати хабарі. Чим простіші правила і процедури по видачі дозволів, тим менше необхідності займатися домовленостями і хабарництвом з представниками органів влади.
При створенні Національної служби боротьби з корупцією автори законопроекту врахували досвід багатьох країн, зокрема тих, які зіштовхнулися з цим явищем у широкому масштабі. Структура служби буде нескладна, за прикладом Польщі до 1200 осіб, з центром у Києві та представництвами в регіоні. При подоланні корупції планують співпрацювати із правоохоронними органами.
Це навіть дуже необхідно координувати з іншими правоохоронними структурами і також можливість передавати їм справи, які були порушені в службі по боротьбі з корупцією.
Найпершим завданням служби постає криміналізація корупції. Автори законопроекту вже підготували нові статті для Кримінального кодексу.
Це не лише економічні злочини, це також злочини, в яких відіграє велику роль корупція, хабарництво, інтереси посадовців. Зокрема, ми включили в цей перелік і виборчі закони, фальсифікація виборів та інші.
Силовий орган по боротьбі з корупцією займеться розслідуваннями та оперативно-розшуковими діями. Не пощастить не тільки окремим чиновникам, а й організованим групам, які провертають корупційні схеми.
Ті, які купують золоті батони, потім повинні крошити батони в містах не столь отдаленных.
Служба також представлятиме інтереси країни за кордоном, аби повернути корупційно нажиті кошти. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Із захопленої будівлі СБУ в Луганську звільнили 56 заручників. Тілесних ушкоджень ніхто не отримав. Особи, які продовжують блокувати приміщення, впустили туди деяких народних депутатів, які після цього безперешкодно покинули будівлю. Переговорний процес триває. Раніше повідомлялося, що будівлю СБУ заміновано. СБУ врятувала Каховську ГЕС від нападу. Співробітники Служби безпеки затримали диверсанта, який разом з озброєною групою хотів захопити стратегічний об'єкт. Як повідомили у прес-центрі СБУ, чоловік 60-го року народження створив групу з числа проросійських жителів Херсонщини та за сприяння російської сторони готувався отримати автоматичну зброю. Зловмисник систематично збирав і передавав своїм кураторам у Криму інформацію щодо місць дислокації та переміщень підрозділів Збройних сил України в Херсонській області. Наразі СБУ робить все, щоб затримати усіх учасників диверсійної групи. У Чорне море увійшов бойовий корабель США на тлі загострення ситуації на південному сході України. Для підтримки Києва та союзників НАТО у морську акваторію введено есмінець «Дональд Кук». За повідомленням американських телеканалів, присутність корабля в Чорному морі є частиною зусиль Пентагону з демонстрації підтримки східноєвропейських союзників Сполучених Штатів, стурбованих зосередженням російських військ на кордоні з Україною. Очікується, що есмінець візьме участь у спільних навчаннях із країнами-членами НАТО. Також не відкидається можливість проведення навчань з кораблями українського військово-морського флоту. Дорогий газ – непотрібний газ. Україна припинила закачування російського газу у свої підземні сховища. Українську сторону не задовольняє той рівень ціни на газ, який був встановлений «Газпромом». На даний момент Україна намагається домовитися з російським газовим монополістом про повернення ціни на газ на рівні 268,5 доларів за тисячу кубометрів. Як повідомлялося раніше, Росія може взагалі перекрити Україні газ. Про це сьогодні буде радитись Володимир Путін з членами російського уряду. Обмежити поставки газу в Україну планують через заборгованості української сторони. А ось Крим вже готує «Газпрому» подарунок. Самопроголошений уряд півострова готовий передати «Газпрому» вуглеводневі ділянки на шельфі Чорного та Азовського морів. Ділянки на суші Криму залишилися в республіканській власності, а ось ділянки на шельфі перейдуть в управління російських компаній. Нинішні власники ліцензії на шельфові родовища повинні будуть їх переоформити відповідно до російського законодавства. Крим опинився на межі бензинової кризи. На півострові запаси палива закінчуються, а нових надходжень немає. Нафтотрейдери кажуть, що запобігти паливному колапсу не в змозі. Залізницею бензин вже не завозять. Якщо доставляти паливо на півострів машинами, ціна на нього зросте ще більше. Вже зараз літр 95-го бензину коштує майже 14 гривень, а постачання палива з Росії поки що не налагоджено. В містах України подорожчав проїзд у маршрутках. Вартість збільшилася від 15 до 40% залежно від регіону, тобто на суму від 50 копійок до 1 гривні. Перевізники підвищують плату через зростання цін на бензин, а особливо на дизпаливо. Транспортники запевняють, що змушені йти на підвищення тарифів через подорожчання пального і запчастин. Приміром, запчастини піднялися в ціні в 4-5 разів. За таких умов перевезення стають збитковими, тому тарифи будуть рости і надалі.
Гривня має всі перспективи для зміцнення. За словами голови НБУ Степана Кубіва, це стане можливим, зокрема, після отримання державою коштів від МВФ. При цьому керівник Нацбанку закликає громадян не гнатися за високими ставками на депозити, натомість звертати увагу на надійність фінустанови.
Треба дивитися на те, чи пройшов банк міжнародний аудит, чи є відкритим та чи відповідають його операції нормативам Нацбанку. Ціна на депозити сьогодні 24-26%, на кредити 26-30%. Це нереально для економіки. Ціна ризику повинна бути не вищою за ціну інфляції, і коли банк дозволяє собі залучати ресурси за 26%, у нього проблеми з ліквідністю.
Суд заарештував банківські рахунки екс-голови Київської міської держадміністрації. Апеляційна інстанція відмовила Олександру Попову в задоволенні скарги на рішення Печерського суду від 19 березня про арешт майна. Відтак заблокованими залишатимуться рахунки колишнього керівника Київської мерії в банках «Хрещатик» та «Індустріалбанк». Нагадаємо, Генпрокуратура відновила кримінальні провадження по відношенню до Попова, Коряка, Сівковича та Клюєва, які підозрюються в причетності до силового розгону студентів 30 листопада на столичному Майдані Незалежності. Владу молоді, спрощення доступу до управління країною молодого покоління стане одним із перших кроків на посаді президента України Юлії Тимошенко в разі перемоги. Про це кандидат на найвищу державну посаду заявила на зустрічі зі студентами Національного педагогічного університету імені Драгоманова. Найперше Юлія Тимошенко подякувала молоді за революцію. Останню, за її словами, виносило на плечах саме студентство. Тож йому і потрібно починати якісні перетворення в країні.
В наших руках, я говорю, в руках українців, сьогодні запропонувати новий тип суспільних стосунків, нову систему відношення між людьми, між владою і людиною, для того, щоб ми мали можливість не тільки революції з вами проводити, а демонструвати світу ті зміни, які можуть стати початком для реформування, в тому числі і розвинутих країн.
За словами кандидата в президенти, змінювати потрібно не тільки економіку і судоустрій, але й саму систему взаємовідносин людини і влади. Тимошенко повідомила, що у Верховній Раді зареєстровано її законопроект, який захистить права громадян і надасть їм право бути учасником усіх процесів в Україні, а також надасть можливість контролювати чиновників за допомогою цифрових технологій.
Якщо ми виконаємо одну з ключових заповідей, все таємне стане явним, і в спілкуванні з владою кожна людина буде мати право зареєструвати цю розмову відео, аудіо, Повністю захистити свої права і зробити це публічним, ми з вами змінимо країну.
Тимошенко пообіцяла, що звернеться до всіх політичних партій з ініціативою надати обов'язкову квоту молоді під час загальнодержавних та місцевих виборів тим, хто готовий з запалом та енергією робити Україну кращою. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Я спробую.
Це всі новини на цей час. Мої колеги вже готують наступний випуск. Я з вами не прощаюся. Зустрінемось.